Він мені сказав таку фразу: якщо ти дочекаєшся мене, я тобі подарую сто одну троянду. І оця сто одна троянда, знаєте, вона досі в мене в пам'яті.
Юлія Брит понад три роки чекає на звільнення з полону свого тридцятирічного чоловіка Владислава Брит.
Мій чоловік, боєць п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, який потрапив до полону ще двадцять п'ятого лютого двадцять другого року на Луганському напрямку. А невідомо, що б з ним було, так, якби він залишився в нашому місті, коли до нас вже зайшли росіяни, да, і в них вже відразу списки були стосовно того, хто був учасниками АТО.
Юлія та її чоловік народилися у Херсонській області. Жінка розповіла, що з Владиславом знайомі з дитинства. Потім в обох було навчання, невдалі шлюби. У дві тисячі двадцять першому році одна зустріч змінила життя, каже Юлія.
А ми знову зустрілися, зрозуміли, що а, у нас вже спільні погляди на життя. От, і тридцятого грудня двадцять першого року ми з ним одружилися. А вже п'ятого січня він двадцять другого року він вже поїхав туди до своїх хлопців в Луганську область. Тобто фактично я навіть а, не усвідомила, що таке бути законною його дружиною.
Юлія розповіла, що двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року побратими чоловіка надіслали їй відео, як росіяни брали у полон її Владислава та його побратимів.
На тому відео а, мій чоловік та його побратими, а, як їх беруть в полон, та по всіх російських телеканалах прокрутили новини про те, що ось у нас є перші полонені.
Юлія говорить, що знала, що до грудня дві тисячі двадцять четвертого року Владислав перебував у російській колонії в Луганській області, а потім його перевезли в інше місто.
Я почала писати, дзвонити, запити надсилати, і мені вдалося його знайти. На даний момент він перебуває в Сибірі, їх тримають там по декілька людей в одній камері. Я хоча б знаю, що звільнився хтось з полону, да? Я можу дізнатися, що він живий, як він. А він по факту, він не знає, чи я жива, чи я не жива, чи взагалі є хоч одна людина, яка чекає на нього і бореться за нього. Оце, ну, от, це найважче для мене.
Юлія говорить, що після окупації Каховки російськими військами постійно думала про виїзд на територію підконтрольну Україні. Окупанти вимагали отримувати російські паспорти та жити за законами їх держави. Юлія каже, що вона разом із родичами чоловіка переїхала до Коростеня. Зараз жінка працює у дитсадку.
Я працюю вихователем в дитячому садочку, в ясельній групі. Я завжди своїм дітям, вони в мене хоча й такі маленькі, да, але вони вже розуміють, хто вони, українці, українки. Вони завжди розуміють, що таке прапор України, ми з ними навчаємося.
Юлія каже, що з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року волонтерить у Коростенському центрі життєстійкості.
Мене привела сюди моя подруга, тепер вже кума, а в неї теж чоловік був в полоні разом з моїм чоловіком, вони потрапили.
Ми з нею дуже сильно потоваришували, ми пройшли цей шлях від невідомості до звільнення її чоловіка.
Юлія розповіла, що щоп'ятниці у центрі життєстійкості допомагає організовувати зустрічі з родинами, у яких рідні в полоні або зниклі безвісти.
Я допомагаю родинам зниклих безвісті та полонених, тобто, якщо є питання по актам розслідування, написати запит до координаційного штабу і взагалі до всіх тих структур, які займаються військовополоненими або безвісті зниклими.
Зараз Юлія робить ремонт у будинку, у якому буде жити їхня сім'я.
Мій чоловік завжди хотів жити в приватному будинку. Це, скажімо так, його мрія. Будинок складається з двох половин. Так, в одній половині я вже майже закінчила робити ремонт, там залишилась підлога і стеля.
Юлія говорить, що дуже шкодує, що в останню зустріч з Владиславом не сказала, як сильно його кохає.
Я хочу, щоб ти знав, що наше кохання витримає все. Всі випробування, які випали на нашу долю. І у нас обов'язково народиться дівчинка.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.
Тільки сюди приїхала, то